Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такий установочний короб стереосистеми. Почнемо з такого. Це він шістдесят сантиметрів. Просто такий короб. Тут є кріплення під таку лампочку. Місце для кріплення. Ось так він виглядає. Вартість тисячу гривень. Є ось такий, трохи більший. Тут також воно з кріпленням. Коштує дві з половиною тисячі. Ось так він виглядає. Та також є ось такий. Коштує чотири тисячі сімсот, вже в зборі. Ось так він виглядає. Дуже гарний варіант. Для замовлення переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.